День донора. Акцію зі здачі крові на потреби медичних закладів Івано-Франківська організували у другій міській поліклініці. Цей заклад у своїй практиці не використовує донорську кров чи її компоненти. Однак для денних стаціонарів вони потреба щоденна. Відтак майже увесь персонал, у кого не виявили протипоказань, охоче долучився до Дня донора.
Ви знаєте, особливо останнім часом якийсь такий патріотизм і суспільна позиція людей стала набагато більш активною. Люди не просто зголошуються, люди просять про це, люди про це говорять і дуже охоче це роблять.
Охоче підтримали ініціативу медиків і курсанти кафедри військової підготовки Технічного університету нафти і газу. Пройшовши попереднє обстеження, вони сьогодні віддавали свою кров в надії врятувати не одне життя, особливо тим, хто на передовій.
Дуже часто чую, що дуже багато поранених солдатів, яким потрібна, ну, кров, рідкісна група крові, там, наприклад. І я хотіла би їм дуже допомогти.
Ми використовуємо кожну спробу, яку тільки можна щось для них зробити. Тому я тут.
Напевно, кожен свідомий громадянин, який є в нашій країні, повинен зробити е, хоч щось, якісь, внести свою лепту в нашу загальну перемогу.
За словами медиків, потреба у донорській крові нині у Івано-Франківську не нагальна. Кажуть, людей, які виявляють бажання стати донорами, дедалі більше, але й зайвою кров чи її компоненти не бувають, особливо якщо мова йде про так звану рідкісну.
У нас е, ем, такої ну, глобальної проблеми у препаратах крові, у ермасі певних груп немає. Тільки інколи виникає у від'ємних, тобто резус від'ємних групах крові. Особливо тому, що зараз є е, досить великий рівень хворих діток онкогематології, які потребують дуже частого вливання власне від'ємної групи крові.
Кров здавали впродовж усього дня. Уся вона направлена до міських лікарень на потреби пацієнтів із невідкладними станами. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.